Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину Wookie.U A. В цьому відео подивимось на стильний та неймовірно комфортний ремінець, створений для тих, хто цінує якість, практичність та яскравий стиль у повсякденному житті. Deexe Soft Silicone. На прикладі такого ремінця для годинників з розміром кріплення двадцять міліметрів. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших розмірів в нашому магазині. Головна перевага ремінця – це матеріал. Він виготовлений з якісного, екологічно чистого силікону. Завдяки цьому він не тільки міцний та стійкий до зносу, але й гіпоалергенний, що робить його безпечним для тривалого носіння на шкірі. Матеріал дуже м'який та еластичний, тому ремінець приємно облягає зап'ястя, не викликаючи дискомфорту. Класична та надійна металева застібка дозволяє легко регулювати довжину, забезпечуючи ідеальну посадку на будь-яке зап'ястя. Універсальне кріплення шириною двадцять міліметрів робить його сумісним з величезною кількістю моделей годинників від різних виробників. Різноманітність яскравих та стриманих кольорів дозволяє легко персоналізувати ваш годинник, додавши образу свіжий акцент або гармонійно доповнивши його. Це чудовий спосіб виразити свою індивідуальність. Замовляйте Deexe Soft Silicone в нашому магазині. Посилання на ремінець шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.